У Шостці тривають відновлювальні роботи після ворожих ударів по критичній інфраструктурі, які залишили місто без електрики, газу, з обмеженим водопостачанням. На території місцевої школи номер п'ять волонтери Українського Червоного Хреста організували роздачу гарячої їжі для жителів протягом усього дня.
На сьогодні в нашому місті працюють два загони швидкого реагування. Це обласний загін Сумський і також Національного комітету. Підготували для сьогоднішнього вже для сьогоднішньої діяльності намети, підготували, ви бачите, там за нами є кухні, які працюють з сьомої ранку. Одночасно можуть прогодувати триста осіб. Свеський психоневрологічний інтернат, тобто допомагаємо, тому що там також є певні проблеми. Зараз в першій школі Київський загін швидкого реагування забезпечує людей їжею, і тільки ось повернулись з Берегової двадцять, також там була локація для видачі їжі. На видачі зараз працюють працівники дитячих садочків, вони допомагають готувати, допомагають, як ви бачите, забезпечувати людей на видачі, бо вони знають, як це робити, з цим працювали багато років, тому освіта прийшла на допомогу також сьогодні. Дуже добре, що на допомогу ось вже в понеділок до нас долучились такі потужні організації, як загони швидкого реагування. Це злагоджені команди, які звикли працювати в екстремальних умовах. Люди вже говорили, як у вас все тут налаштовано.
Для підтримки громади волонтери Червоного Хреста розгорнули намети, де люди можуть зарядити гаджети, зігрітися та отримати гарячі обіди. Дві польові кухні, організовані Червоним Хрестом, уже працюють. Волонтери разом із загонами швидкого реагування готують гарячі страви для мешканців.
Ми являємося представниками Товариства Червоного Хреста України. Це збірна команда загонів швидкого реагування міста Київ, Національного комітету і Сумської обласної організації. Також зараз наша одна автівка з представниками Д С Н С та соціальних послуг проїжджають там, де маломобільні, які потребують, да, то есть там перша, друга страва, хліб, там ще що. Ми сьогодні готуємо перші, другі страви. На другу страву у нас сьогодні макарони з, з тушкованою свининою. Да, ми готуємо. На першу страву ми готуємо суп або гречаний, або з вермішеллю, а також з тушкованою свининою,
Окрім гуманітарної допомоги, Червоний Хрест також забезпечує роботу банно-прального комплексу, надаючи людям можливість подбати про гігієну та комфорт у складних умовах.
який зараз працює по надання послуг помиття та прання одягу, білизни та сушки. Це спеціалізоване авто, яке теж надає допомогу.
Наразі ремонтні роботи тривають, а волонтери продовжують надавати гуманітарну допомогу.